Я, Євтушин Микола Володимирович, до війни саме мирної професії, вчитель історії, ну і останні три роки директор. Я бачив школи в Калинові, в Бахмуті, в Часовому Яру, розбиті, знищені ті школи. Це просто постріл в наше майбутнє. Як один з філософів сказав, історія нічого не вчить, тільки жорстоко карає за повторені помилки. Якщо не ви, то хто має захистити ваш дім? Невивчені уроки, да, вони дуже жорстоко, дуже дорого коштують. Я використав всі знання, нібито, які здобував протягом свого життя, поки роботи в школі. Якраз вміння спілкуватися, вміння домовлятися, вміння почути тих людей. Це, мабуть, той найбільший досвід, який мені пригодився. Вчитися, вчитися, вчитися ніколи не пізно, і завжди знання десь пригодяться. Хочемо жити в своїй державі, вільній, мусимо її захищати.